Хей, з вами Кейт, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я продовжую серію інтерв'ю з українками, які проходять адаптацію в США. І сьогоднішня героїня допоможе мені зрозуміти, чи реально взагалі в США знайти безкоштовне житло. Тому що в мене безліч разів питали, як це зробити, чи надає США таку можливість. Перед тим, як продовжити дивитися, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, натискайте дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео. Напишіть коментар у підтримку україномовного контенту. Цікаво? Поїхали! Розкажи, будь ласка, про те, скільки часу ти вже в США, в якому місті і в якому штаті проживаєш.
Я в США вже знаходжуся близько трьох місяців, якраз скоро буде, живу в місті Міннеаполіс, це штат Міннесота.
Ти приїжджала сюди до знайомих тобі людей або абсолютно до незнайомих, і ти була готова, що тобі потрібно буде проходити шлях пошуку житла?
Я в Штатах не мала абсолютно нікого і нічого, тому я не знала, куди їхати. Саме так я потрапила в Міннесоту, і тут я знала, що я буду якось сама, і мені тут допоможуть волонтери, тут є дуже хороша українська громада, тому я розраховувала на допомогу абсолютно, можна сказати, чужих мені людей.
Давай перейдемо до самого такого найцікавого, бо я запросила тебе, бо я знаю, що ти скористалася програмою Matching Grant. Я не знаю, як правильно вона вимовляється.
Так, Matching Grant Program, правильно.
Так, але ми не будемо казати, чи змогла ти нею скористатися, бо це буде така інтрига для наших глядачів. <laughs> А перед тим розкажи, будь ласка, як ти взагалі почала шукати житло, коли ти приїхала сюди в США?
І коли я приїхала, я проживала в такому тимчасовому будинку для українців, там нас жило три сім'ї, і ми там жили, поки ми шукали собі житло. Я знайшла дуже швидко квартиру, буквально за два дні. Ми подивилися десь чотири варіанти і обрали другий з тих, що ми переглядали. Ми користалися додатком Redfin, це мобільний додаток, і через нього шукали. Або вже приїжджали на локацію того району, що нас цікавить, і просто заходили в апартаменти, тому що ми хотіли саме апартаменти, а не будинок. І там вже сидять офіс-менеджери, в яких можна було запитатися, яке в них є вільне житло, і піти на перегляд.
А що стосовно ріелторів, розкажи, як тут в Америці з цим? Чи потрібно, щоб зайти в житло, подивитися його, співпрацювати з цим ріелтором?
Чесно кажучи, в мене справи з ріелтором не було, але я розумію, що ти, якщо хочеш винаймати тут саме апартаменти, то твоїм ріелтором виступає офіс-менеджер даного апартаменту. Просто ти можеш від, відштовхуватись від локації, де ти хочеш жити, І обирати будинок, який тобі подобається. І вже офіс-менеджери тобі будуть допомагати знайти квартиру саме в тому будинку. Але ми також питалися, казали, що ми тут новенькі, нічого не знаємо, чи можуть вони мені підказати якісь інші варіанти. І вони нам просто підказували, куди ви можете підійти, переглянути ще. Хоча це не були абсолютно їхні будинки, вони нас надсилали до конкурентів, але вони люб'язно допомагали.
Я знаю, що якщо ти хочеш оформити цю програму або звичайні бенефіти від держави, то тобі потрібно обирати, чи так насправді, або ти можеш оформити дві там паралельно собі програми.
Е, ні, ти можеш оформляти тільки один вид допомоги. Справа в тому, що якщо на бенефіти можуть податися майже усі, то M G P, вона дуже обмежена по бюджету кількості місць. Ну, взагалі, житло – це є одна з основних умов цієї програми, і це те, що найбільше допомагає людям, тому що, ну, це, власне, те, що відрізняється від звичайних бенефітів, які всі отримують, коли сюди приїжджають. В залежності, як вам пощастить, тому що приїжджає дуже багато сімей. Якщо зараз є місця і бюджет на цю програму, ви попадаєте. До речі, раніше можна було одному податися на цю програму, тобто якщо ти сингл приїхав, тебе брали. Зараз тільки цю програму зробили для сімей з дітьми.
Мгм.
Тобто хочуть комплексно допомагати, тому що місць мало і їм вигідніше допомагати цілій сім'ї, ніж окремим людям.
Давай трішки порівняємо, я розповім, в мене був досвід отримання просто бенефітів, і за звичайними бенефітами від штату можна отримувати це снап, ти на продукти отримуєш гроші на картку, і ти потім витрачаєш їх тільки на продукти. Кеш, ти вже їх можеш знімати, витрачати куди завгодно, і це медичне страхування. За твоєю програмою ми почули, що вони винаймають житло упродовж шести місяців. А що ще, що ще додатково вони пропонують в умовах цієї програми?
Так. А ви також можете отримувати SNAP у розмірі двісті вісімдесят доларів на людину. Хоча ці снепи дуже дивно приходять, насправді там приходять то двісті вісімдесят, то потім ще дев'яносто докинуть. І насправді точної суми ми також не можемо зрозуміти, скільки ж місяць виходить. Отримуєте кеш, але кеш двісті доларів тільки, і проїзний на автобус місячний. А медичне страхування, звісно, теж ви маєте.
Непогано.
<laughs> Це все-таки, ну, мені здається, для всіх іммігрантів, біженців, які приїжджають, мають право на це медичне страхування.
А як саме ти розпочала процес оформлення цієї програми Matching Grant для того, щоб вони допомогли тобі з винайманням цього житла?
Тут є організації саме в Міннесоті, які, я просто не можу сказати на рахунок інших штатів, тут декілька, які допомагають з оформленням цієї програми.
Мгм.
Саме в Міннеаполісі я звернулася до Minnesota Council of Church, M C C, зробила appointment, прийшла, і мені було достатньо для оформлення лише паспорт, мій travel authorization і форма, яку мені видали в аеропорті, і це все. Також ми заповнювали договір по цій програмі, там дуже багато різних пунктів, насправді сторінок сорок нам читали, і реально все читали просто як на лекції. Ну там насправді нічого такого, просто що ми розуміли свої права.
М, засади цієї програми, тому що ця програма орієнтована на те, щоб вас в кінці працевлаштувати.
Mm.
Тобто вони вам допомагають е, на початку для того, щоб у вас е, були можливості шукати роботу. Тобто, от у вас зараз все є, ви приїхали, ви маєте де жити, ви маєте за що їсти, ви можете сконцентруватися на пошук роботи, і вам дають на це шість місяців. І, відповідно, якщо ви знаходите роботу там на другому, третьому місяці, у вас ще є три місяці в запасі, щоб гроші ці відкладати для свого майбутнього життя, бо ви не платите таких дуже великих сум зараз. Ось. І коли програма закінчується, ви можете мати бюджет, щоб орендувати своє власне житло. Ну, але це якщо ви знайдете роботу, саме на це орієнтована програма.
Ти подалась на цю програму, ти прийшла і в тебе вже було житло, чи ти спочатку подалася, потім почала пошуки свого житла?
Ні, я подалася, ми обговорили умови, яке це може бути житло, тому що, звісно, я не можу винаймати просто те, що мені подобається, і вони будуть це оплачувати. Були умови е, в обмеженні бюджету, тобто на одну людину це було п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюся. Е, я була ще з однією дівчинкою, ми об'єдналися, це, ну, моя знайома, і ми вирішили разом тут жити, взагалі триматися один одного. Е, і ми подалися як сім'я, і наш бюджет, відповідно, був тисяча сто доларів. Але вони дивляться, ну, оскільки нас двоє, двоє дорослих, то вони нам підняли бюджет до тисячі триста доларів, і за рахунок цього бюджету ми вже орієнтувалися, які ми квартири можемо зняти.
Вам запропонували тисячу триста доларів, і це мав бути загальний бюджет цієї квартири або частковий, тобто ви могли ще щось доплачувати.
Так, якщо, звичайно, ми знайшли дорожчий варіант і ми були готові за нього доплачувати, ми могли це зробити. Але, якщо чесно, у нас навіть не було такого бюджету сильно, тому ми намагалися знайти житло у межах цієї суми. Але варіанти були. Міннесота досить дешевий штат для життя, він дуже класний для початку, от якщо приїжджають з малим бюджетом сім'ї, тут досить доступне житло, тому бюджет тисяча триста ми зняли one bedroom. За такий бюджет можна знайти квартиру.
Чи не знаєш ти, яку суму пропонують для родини? Можливо, приблизно десь чула або бачила на якихось сайтах?
Ну, якщо це двоє дорослих і дитина, я думаю, тоді десь тисяча п'ятсот — тисяча шістсот. Я думаю, що ціна може трошки відрізнятися, в залежності від того, який в них зараз бюджет. Ну, і вони дивляться, може, окремо на ситуацію, все одно якось вони йдуть на уступки. І я думаю, якщо вже геть скрутна ситуація, інших варіантів взагалі немає, вони, звичайно, чимось допоможуть.
А чи допомагають вони з пошуком роботи або просто оплачують квартиру?
Взагалі вони мають допомагати з пошуком роботи, це також є одна з умов, але е, у вас є тільки один шанс відмовитись. Тобто вони вам щось пропонують, якщо вам не підходить по якихось причинах, ви відмовляєтесь, вдруге ви вже не можете відмовитись. І саме тому е, я просила спочатку дати мені шанс пошукати самостійно, тому що я розумію, що та робота, яку будуть мені пропонувати, можливо, не зовсім те, що я хочу.
І наразі я шукаю сама, ну, але вони вже час від часу цікавляться, як в мене успіхи, тому що, ну, хочуть, щоб я пошвидше також знайшла роботу.
Що ще по умовам з того, що ви обов'язково повинні робити для них, для цієї організації і за умовою цієї програми?
Ну, таких обов'язкових речей немає, окрім того, що працевлаштування, але знову ж таки, якщо ти не знайшов роботу, то ніхто там тебе не вижене, чи ти там не будеш платити якийсь штраф, чи щось в цьому роді. Це бажано, але, звісно, вони дуже, ну, хочуть, щоб ти знайшов роботу. Друге, це те, що оскільки, ну, у нас договір на житло шість місяців, відповідно, ми не можемо зараз переїхати кудись, як би ми хотіли, тому що в нас є якісь зобов'язання, що ми вже подались на цю програму, ми зайняли чиєсь місце, вони нам допомагають.
Мгм.
Це, як мінімум, було б негарно з нашого боку, це раз. А друге, ну, те, що у нас є договір, е, і, знову ж таки, ми не можемо його розірвати, все-таки в Штатах це не так просто взяти, з'їхати з апартаментів.
Після того, як ти надала всі необхідні документи, почала шукати квартири. А хтось від цієї організації ходив разом з вами, дивився ці квартири, або це був на ваш розсуд, головне бути в бюджеті цієї програми?
Е, ні, ми самі переглядали квартири. Е, справа в тому, що вони також мали допомагати з пошуком житла, але ми знайшли квартиру швидше, ніж вони нам щось запропонували, ось і все.
А, українки дуже проактивні, я так зрозуміла. Американці не встигають за нами.
Та вони були в шоці, коли ми вперше до них приїхали на зустріч, як ми до них добралися, бо у нас немає машини, вони кажуть, а ви що вмієте автобусом користуватися? <laughs> Ми кажемо, так, у нас є Google Maps, і ми можемо подивитися, який автобус нам треба.
Давай тоді поговоримо про те, що дуже є болючою темою в США. Багато людей мені пише про те, що як знайти квартиру, якщо в тебе немає гаранту і, в принципі, немає кредитної історії. Чи виникали у вас якісь питання стосовно цього?
Багато орендодавців не розуміли, що це за програма така, як це все працює, але ми пояснили, що у нас є агенція, яка цим займається, і вони вже з ними налагоджили комунікацію, надсилали якісь свої договори, що вони нам покривають оцю орендну плату. Тому е, в межах цієї програми проблем з орендою не було.
Я так зрозуміла, що ти цих грошей фізично навіть не бачиш. Всі договірні моменти з вашим, я не знаю, з будинком, де ви, ви винаймаєте житло, веде ця організація. І вони їм перераховують вже цю суму грошей, правильно?
Так, так, якщо чесно, от ми проживаємо два місяці в цих апартаментах. І я сподіваюся, що організація за них платить, тому що ми взагалі не маємо ніякого контакту там на рахунок оренди. Ми думаємо, що вони оплачують це добре, тому що в нас дуже хороші стосунки тут з офіс-менеджерами. Я думаю, якби щось було не так, вони би нам точно <laughs> про це повідомили. Тому так, ми не маємо ніякого абсолютно контакту з грошима і з орендою.
Що ще входить в умови цього проживання? Бо я знаю, що в таких великих будинках, де багато апартаментів, вони зазвичай щось пропонують ще, не тільки одну квартиру.
Так, це one bedroom апартаменти, е, комунальні послуги нам також оплачують. Тут треба окремо платити, наскільки я знаю, за електрику, але знову ж таки цей bill оплачує організація. Е, ну, в цих апартаментах, взагалі в багатьох, що тут знаходяться в центрі міста, ходить спортзал, басейн, такі штуки, але ми цим не користуємося, не знаю. Бо дуже, коли дуже багато людей проживає, це все-таки це виглядає гарно, але по факту воно якось, ну, не знаю, неприємно. Спортзал деколи відвідую, тому та, це круто, тому що зараз купувати абонемент в спортзал було би трошки <laughs> напряжно, так сказати, і спортзал час від часу відвідую. Такий малесенький спортзал, але для того, щоб займатися, триматися в формі, то класно.
А давай ми також залишимо в описі відео посилання на організацію, де ти оформлювала цю програму для безкоштовного житла, для того, що, можливо, хтось також знаходиться в твоєму штаті та зможе скористатися, або, можливо, вони будуть шукати подібним чином у своїх штатах і зможуть знайти. Бо це реально дуже крута можливість для українців, якщо на перші півроку в тебе буде така підстраховка і хтось буде винаймати тобі житло. Але, знову ж таки, всі мають розуміти, що, як і ти зазначила, що це не є просто як допомога, що все ж таки є певні зобов'язання, що ви маєте працевлаштуватися, а не просто сидіти та чекати, що, що вам будуть оплачувати півроку і далі, там ще далі, і далі, і далі.
Так, звичайно, вони дуже за це переживають, тому що, по-перше, бюджет обмежений, по-друге, ну, вони не люблять, коли хтось, взагалі ніхто не любить, коли хтось сідає на шию. І зараз є українці, в яких вже минув термін шість місяців по цій програмі, і вони приходять е, з проханнями продовжити програму, чи там хоча б ці бенефіти снепи, тому що вони не мають роботи, і ну, вони дуже за це переживають, щоб таких ситуацій більше не траплялося.
Тепер ви точно знаєте, що в США є програма, за якою ви можете отримати безкоштовне житло. Я не знаю, чи дійсно ця програма є у всіх штатах, але в описі цього відео я залишу всі посилання та назви організацій, які ми обговорювали. Якщо ви також скористалися цією програмою, то напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш досвід оформлення, в якому штаті та місті ви проживаєте, які необхідні документи вам потрібно було надавати. Ну а якщо ви тільки нещодавно приїхали в США і не знаєте взагалі, з чого розпочати, то знаходьте мене в інстаграм, я підписана як я Котейка. Надсилайте мені український прапор в повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США. І обов'язково вірте в себе, у вас точно вийде.